Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз зробимо розклад таро-прогноз на тиждень. Тайм-коди, якщо встигну, будуть в коментарях, закріплю. Ось, з четвертого по десяте вересня. І так, як зазвичай, починаємо з овнів. Перші у нас овні. У вас якесь свято, у вас якась перемога, радість. Це, ви знаєте, це може бути і по роботі, до речі, щоб ви розуміли. Тобто кар'єрний зріст хороший, так? Підвищення по роботі, там, можливо, що вам нададуть якісь, ну, як шефа, наприклад, крісло. Ось, комусь так. У когось якась дорога, відрядження. Це дорога така відповідальна, це дорога кар'єрна, це не є увеселительна якась подорож, не романтична якась. Ось. І, в принципі, це така енергійна карта, тобто енергія і ваша стихія. Це теж дуже-дуже, дуже-дуже добре. Хороша карта, чудові новини цей тиждень. Ну, дуже багато приємного, дуже багато хорошого, амбіційного, якісь пропозиції, нагороди якісь можуть бути, премії можуть бути, якось так. Тепер у нас ідуть тельці цей тиждень. А у вас, ох, яка красота, ви тільки подивіться. У нас а, ця імператриця. Імператриця взагалі-то говорить теж, це земля, це, можна сказати, ваша стихія. Ось, а, тобто, ви, ну, дуже така, знаєте, енергій, енергія, енергія землі у вас цього тижня. А ви чаруєте своєю звичайністю. А якщо ви чоловік, ви познайомитеся з такою, знаєте, хороша газдиня. Це, знаєте, це карта становища в сім'ї. Ви о, така людина, ну, я б не сказала впливова, але яка тримає все докупи, яка роздає любов, дарує любов. Це карта, знаєте, багатств, затишку, тобто, можливо, наведете порядок вдома, помиєте вікна, провітрите, підвал повний закруток, можливо, що будете робити закрутки цього тижня. Ось, що ще? Це, в принципі, може бути щось матеріальне теж, таке нерухомість. Тут не так, як, наприклад, покупка машини, але скоріше покупка або хати, або квартири може бути теж. Ось чомусь в мене отака пішла інформація. Ну, ви богиня цей тиждень. Якщо ви жінка, телець, то ви, мої дорогенькі, ви богиня цього тижня.
Тепер йдемо до близнюків. У близнюків принцеса жезлів. Е, можливо, що у вас, нам, ну не те, що намічає, а якісь хороші новини по вашій роботі, по вашій кар'єрі. Можливо, вам запропонують якусь нову роботу, з якої ви повинні починати з нижньої сходинки, тобто все потрошки. Хтось, можливо, надумає їхати за кордон, в когось діти поїдуть за кордон. Хтось з дітей, наприклад, захоче вивчати якусь іноземну мову, це теж відноситься до цієї карти. Хтось е, історію буде вивчати, от якось так, якийсь новий предмет. Ось, це, в принципі, хороша, амбіційна карта. Це можуть бути ваші діти, ваші внуки з-за кордону. Якось так, мої дорогенькі. Тепер йдемо до раків. Дорогі раки, а у вас королева жезлів. Ну, скоріше за все, скоріше за все, якщо ви мужчина, познайомитеся з такою запальною, чарівною жінкою, яка обкрутить і не тільки вас, а і десятьох прихильників. Ось, це з одної сторони. З другої сторони, можливо, у вас буде якийсь кар'єрний зріст. А, пропону-, запропонують вам підвищення вашої або кваліфікації, або щось попросять вас організувати, теж може бути, тому що королева жезлів, вона дуже добре організує. Взагалі, жезли – це є не просто кар'єра, це в соціальному, ну, наприклад, в суспільстві щось організовувати, волонтерити, це теж ця карта. Ось, можливо, вам дадуть якесь завдання, або ви, скоріше за все, королева бере собі сама завдання. Ви самі собі дасте якесь завдання. Хороша карта, амбіційна карта, енергійна карта, запальна карта і, звичайно, і еротична теж. Тепер йдемо до... А, після раків хто у нас іде? Леви. Так, леви. А у вас якась іде, я так бачу, а, Верховна Жриця, це якась таємниця. Вам в першу чергу карти радять нікуди не влазити, ні в які скандали, ні в які розборки. Це попер... ну, не те, що попередження карта, а вона говорить про стабілізацію, про не вмішуватися, не говорити без слів, спостерігати, відчувати інтуїтивно. Все робіть цього тижня інтуїтивно. Ця карта не говорить про гроші, ця карта не говорить про якісь дії, навпаки, про бездіяльність. Будьте цей тиждень бездіяльним. Чи зможете ви себе, дорогі леви, втримати, чи ні, це вже інша справа. Скоріше за все, ні, але, можливо, хтось напише і скаже, о, да, я себе стримав, я себе стримала. Я відверто скажу, не знаю, чи дивляться чоловіки мої розклади. Ось, але ця карта попереджає.
Наблюдайте, спостерігайте, слухайте, відкрийте очі, вуха, а рот закрийте. Ось якось так. Ось це порада ці, на цей тиждень. Дуже цінна інформація прийде у медитативному стані, тобто в спокійному стані. Тепер йдемо до дів. Що чекає дів цього тижня? А у вас якесь, якась радість. Можливо, прийдуть родичі, друзі, знайомі, зустріч з старими друзями, знайомими. Ось, можливо, дійсно народження дитини. Ось, якась, знаєте, таке день народження може бути дитяче, скоріше за все. Якщо ні, то просто, можливо, будете своє день народження або чи чуже зустрічати, вірніше, не зустрічати, а відмічати в такому маленькому кругу друзів. Це коли просто хтось забів нечаянно на чайочок, посиділи, гарно побалакали, згадали старі часи. Це якось, знаєте, так, дуже приємні розмови. Це і, до речі, налагоджування стосунків, тобто, якщо ви з кимось були посварилися, тут є можливість з кимось помиритися. Дуже хороша карта, приємна карта, це задоволення, це компліменти, це якось, знаєте, легкість якась навіть. Ну, хороша, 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 хороша. Це просто коли на робо-, в робочий день е, випили каву і так розслабились і побалакали з кимось дуже гарно. Тепер переходимо до терезів. А у терезів, а, дивіться, попередження. Увага, щось тут є. Дивіться, що може бути попередження? Попередження про зраду, попередження про відсрочку чогось, попередження про якусь неприємність. Будьте обережні, а хтось щось проти вас затіює. А, ви знаєте, ця карта ще попереджає про м, внутрішні ваші відчуття, що ви вже здогадуєтесь, щось не так. Ось, якась сварка. Може бути, знаєте, хтось неприємне щось скаже, може бути обідка якась на когось. Ось, тут е- добре з поганим пересікається, якось так. Будьте просто обережні, з ким ви спілкуєтесь, хто проти вас ножа точить. Якось так. Якісь підводні камні, які ви не бачите. Зверніть на них увагу. По якійсь справі. Не заключайте ніяких договорів цього тижня. Якось так. Можуть бути якісь неприємності. І так, тепер у нас скорпіони. Скорпіони, вісімка мечів. Це може бути прильоти, мої дорогенькі. Сподіваюсь, що ні, але може бути хтось захворів. Якась блокада у вас, блокада творча може бути. Не можете, наприклад, ви маляр, ви або художник, або як це називається, поет якийсь, то, і у вас немає зараз бажання нічого робити. Ось ця карта теж може програтися. Тобто блокада у вашій творчості, блокада на роботі, не хочеться нічого робити, хочеться відпочити. Ось ця карта і каже, наразі відпочивайте, можливо, ви захворієте, можливо, хтось захворіє. І карта радить відпочивати. Не робіть лишніх рухів. Відпочиньте, наберіться енергії і здоров'я. Тепер у нас ідуть стрільці. А у стрільців чудова карта десяточка кубків. Це можуть бути і юбілеї якісь, це може бути і сімейні якісь просто свята, збереться сім'я. Ось, це можуть бути розмови про сім'ю, це може бути і спадщина, ось, це може бути і народження когось у сім'ї, ось, і весілля, це щось приємне. Це якась така приємна настільки подія, як і звільнення території. Хтось звільнився, хтось а, живий, а, радість така, знаєте, воз'єднання чогось приємного і на роботі. А взагалі-то це карта, яка показує, що кругом буде добре вам. Якось так. Удача. А, ну, дуже-дуже хороша карта. І так, тепер йдемо до козирогів. А козироги я переверну, тут зірка. Якщо там була така дуже грудаста, і тут теж, ну, може, може, може YouTube якось про мене. Тобто тут у вас зірка. Можливо, що через ці карти і дехто не зможе подивитися це відео. На жаль, треба було мені подивитися краще. Чомусь я так імпульсивно взяла колоду. І так, дорогі козироги, у вас а, з'являється якась м, надія на щось. Надія когось побачити, надія на роботу отримати. Але, мої дорогенькі, якщо ви на відстані своєю коханою людиною, то ця карта не дає надії, а навпаки холодок між вами. Ви відчуєте холодок. Така карта, знаєте, вона недосяжна. Її не можна ну, дотягнутися до зірки. Ось, це вона і говорить. Тобто віддаленість, так, надія з'явилася, але не приближило, це не приближує вас до вашої мрії. Тобто ця карта радить, щоб дойти до своєї мрії, потрібно, а, як це називається, робити щось, прикладати зусиль. От ця карта і радить вам. Прикладайте зусиль, якщо хочете дойти до своєї мрії, до своєї цілі. Тепер водолії. Водолії у нас закохані, в принципі, мені здається, це ваша карта водолія.
От, от забула, ну неважливо. Дивіться, це хороша карта, це якась співпраця з кимось. А, хтось, можливо, одружиться, хтось, можливо, повінчається, хтось, можливо, просто тільки познайомиться і закохається. Тут вибір. Вибирайте цього тижня, от єдина порада цієї карти – вибирайте серцем. Не головою, не розсуждайте, що вам підказує серце. Але дійсно, щоб знати, чи це ваше серце, чи ні, прикладайте ліву руку до своєї душі і знаєте, чи ви вибираєте серцем, чи ні. От тоді вам інтуїція підкаже, серцем чи ні. Якось так. Ну, це, в принципі, вибір у вас буде цього тижня. Хороший вибір. А як ви його виберете, залежить вже від вас. І так, водолії, дуже хороша карта. Тепер у нас ідуть риби. Риби, п'ятірка мечів. Ну, це, знаєте, сварка, скандал, неприємність якась. Хтось скривдить, хтось образить. Тут може бути дуже непередбачуваний кінець, будьте обережні цього тижня. Ось я вам покладу ще одну, ще одну карту. О, це через те, що ви сумніваєтесь. Не сумнівайтеся. Не сумнівайтеся. Робіть свій вибір, ідіть вперед, будьте вірні своїм цілям, не зважаючи ні на кого. Не сумнівайтеся в собі, в своїх силах, і вас ніхто не зможе скривдити. Будьте обережні зі словами, особливо з рідними і з близькими, щоб нікому не заваждати, ну як сказати, шкоди, не образити нікого, тому що тут може сварка дойти на все життя, як би то сказати, якось так. Але, в принципі, в принципі, цю ситуацію ви можете стабілізувати, якщо ви не будете втягуватися у різні скандали, у різні розборки. Ось, залишитися у стороні. Намагайтеся втримати ситуацію. Фінансова ситуація може бути хитатися. Ось теж таке може бути. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі. Гарного, мирного вам тижня і хай вам щастить. На все добре, мої любі.